Привіт! Знову у мене приколяси з батареями, ось погорілець. Ну тут було прям чітке замикання. Аж перегоріли три дорожки, ну це, звісно, капець. Дроти тут були згорівші в хлам. А сама батарейка ціла, навіть елементи по 4 з копійками вольта на кожному. Так що перевірочку пройшла. Друга батарейка — це не я збирав. Спеціально не дорозбирав її до кінця, щоб показати вам, як буває. От такі приколи. Невеличке таке, можна сказати, жорстке приземлення було і повідлітала нахер сварка. Тут, в принципі, видно, скільки точок, це капець. Я не знаю, чим це варили, але точно сварочник непрофесійний. От такі діла. Так що, о, тут теж все повідвалювалось. Ну і, власне, по всім паралелям є проблеми. Такі діла, так що купуйте батареї тільки у перевірених виробників. Не беріть хлам, щоб не втратити борт десь на півдорозі до цілі.